Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? дев'яносто п'ять захисників повернула Україна з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Серед звільнених захисників вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів. Більшість з них перебували в полоні країни-агресорки з двадцять другого року. Також серед звільнених є оборонець, який вважався зниклим безвісти. Про це повідомив президент Володимир Зеленський і подякував Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в цьому звільненні та українській команді, яка займається обмінами. Це складний процес, але повернемо всіх, наголосив президент. Всі, кого вдалося звільнити, зморені, але щасливі, що нарешті зустрінуться з рідними. Бійців нагодують, дадуть чистий одяг, їх обов'язково глянуть лікарі. За потреби призначать необхідне лікування та реабілітацію, додав омбудсмен Дмитро Лубінець. Загалом з російського полону вже вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять українців від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Не приїхав. Біля Білгородська область.
Ні, це вже Сумська.
Це вже Сумська область, це в Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз на... Я подзвоню, цей, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди, будьте завжди на зв'язі.
Роман Червінський вийшов із СІЗО. Його відпустили під заставу у дев'ять мільйонів гривень. Роман Червінський перебував під вартою з квітня минулого року. Його, нагадаю, підозрюють у перевищенні службових повноважень. Йдеться про справу щодо спроби викрадення російського літака, що, на думку слідства, нібито призвело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Сам Роман Червінський це неодноразово спростовував і називав справу політично мотивованою.
Роман Червінський на волі. Інтернет не грузить.
Найбільше вдяка в мене простим людям, які приходили, таким як ви, да? Тому що це є, ну, ця віра, яка мене спасла. Більше нічого.
Ну і плюс активна позиція цих депутатів, цієї цілої фракції, Петра Олексійовича, який вніс заставу. Мені здається, що тепер, ну, в нашій країні народжується справжня демократія, що нам не потрібні вже революції і на Майдані когось класти, людей якихось життя віддавати за те, щоб влада усвідомлювала свої помилки. У нас є активна, активна громадськість, звичайні люди.
Наступне судове засідання у нас двадцять четвертого числа. Воно, на жаль, буде відбуватися в закритому режимі. Ухвалою суду покладено обов'язок не відлучатися з населеного пункту, утриматися від спілкування з потерпілими і свідками у кримінальному провадженні. Абсурдний обов'язок, тому що ми не до кінця володіємо інформацією, хто ж буде дійсно виступати свідками на етапі вже судового процесу, кого прокурор заявить свідками під час судового процесу, тому що ті особи, які були свідками на досудовому розслідуванні, вони можуть не виступати свідками під час судового процесу. Це за бажанням прокурора. Маніпулятивна така, такий обов'язок, тому що, знову ж таки, є ризик провокації.
дев'ять мільйонів гривень застави за офіцера Романа Червінського напередодні вніс п'ятий президент Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності одразу поспілкувався з розвідником після його звільнення з СІЗО.
Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на, на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Тому, знаєте, поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Так як ти тримався, це приклад українського героя.
Зав... Знаєте, я... Дякую вам.
Після того, як учора було оприлюднено платіжку на дев'ять мільйонів гривень для застави для Романа Червінського, на рахунок фонду Порошенка від двох громадян надійшли двісті та тисяча гривень. У фонді дякують всім небайдужим і наголошують, якщо ви хочете допомогти Збройним силам, надсилайте допомогу громадській організації «Справа громад». Тому гроші, які надійшли на рахунок фонду, повертають. Команда наголосила, благодійний фонд Порошенка не відкриває жодних зборів і не приймає на свої рахунки кошти від сторонніх фізичних та юридичних осіб. Всі проєкти та грантові програми, якими опікується фонд, фінансуються виключно коштами родини Порошенків. Маршрутка і вантажівка зіткнулися на Львівщині. Четверо людей загинули. Це водій, вантажівка та троє пасажирів автобуса. Травмованих семеро. Серед постраждалих чотирирічний хлопчик. Аварія сталася в селі Давидів. За даними правоохоронців, зіткнулися маршрутний автобус з сполученням Львів, Вибранівка та вантажівка. Поліція з'ясовує обставини Д Т П.
Майже весь день в Україні сьогодні діють найбільші обмеження світла. До двадцять другої години електрику відключають у чотири черги. Потім і до півночі застосовуватимуть три черги. Про це попередили в Укренерго. Причина – аномальна спека. Через високу температуру споживання електроенергії суттєво перевищує можливості українських електростанцій. За прогнозом, у середу спека все ще утримається на максимальній позначці. На засіданні Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, на якому сьогодні мало розглядатися питання підвищення тарифів на транспортування електроенергії для промислових споживачів, сьогодні відмовилися від ідеї про об'єднання тарифів на розподіл електроенергії, що могло спричинити їхнє зростання в п'ять разів. Це рішення було прийняте на тлі широкої суспільної та ділової дискусії, а також обурення економічного комітету Верховної Ради України, який викликав міністра енергетики та представників комісії для пояснень про суть пропозиції регулятора, поточний розподіл електроенергії та можливість зміни для громадян. Далі в сюжеті.
Минулого тижня громадськість і бізнес сколихнула ініціатива національного регулятора щодо зрівняння тарифів на розподіл електроенергії для промислових споживачів. Зокрема, ЗМІ повідомили, що Національна комісія планує запровадити єдиний тариф на розподіл електричної енергії, усунувши поділ на два класи напруги, які зараз існують в Україні. Перший клас напруги охоплює велику промисловість, яка споживає значні обсяги електроенергії. Через менші витрати на інфраструктуру для постачання великих обсягів промислові споживачі користуються нижчими тарифами першого класу. Другий клас напруги включає населення та малий бізнес, для яких тариф вищий через більше витрати для утримання мереж.
Алюмінієвий комбінат. Ми розуміємо, що це виробництво, ну, апріорі в будь-якій країні є дуже великим споживачем електроенергії. Це енергозатратне підприємство. І, звичайно, воно не може коштувати, вартість електроенергії не може бути однаково там, з якимось там невеликим там, об'єктом рітейлу чи невеликим виробництвом.
За розрахунками Федерації роботодавців України, уніфікація тарифу може збільшити витрати промисловості на розподіл електроенергії до двадцяти шести мільярдів гривень на рік. Особливо критичним це є на фоні інших проблем українського бізнесу, що спричинені війною – обстріли, дорога логістика, дефіцит робочого персоналу та брак інвестицій.
Якщо ми до цих всіх речей додамо ще й оце уніфікацію для цих компаній, звичайно, витрати зростуть, конкурентоспроможність зменшиться. Є навіть сьогодні розрахунки певних сьогодні навіть підгалузей, які говорять, що взагалі вони зупиняться, і тоді фактично ми говоримо про те, що там Роботи не буде, підприємство буде закрите. Тоді фактично ні робочих місць не буде і не буде ні заробітних плат, ні відрахувань до бюджету.
Особливо від підвищення тарифу на розподіл електроенергії можуть постраждати підприємства гірничо-металургійної промисловості. Адже вже зараз українські металурги програють конкуренцію європейським виробникам через вищу вартість електроенергії. В асоціації також додають, що підвищення тарифу на розподіл електроенергії відобразиться і на громадянах України.
Збільшення ціни, воно піде чи на кінцевого споживача, і це торкнеться кожного громадянина України через інфляцію, чи якщо продукція експортується, наприклад, то така продукція буде втрачати свою конкурентну здатність і експортуватися буде менше. І це буде давити на е, курс е, валюти.
Особливе здивування в асоціації викликав той факт, що це рішення суперечить європейській практиці тарифоутворення. У країнах Європейського Союзу широко поширений розподіл на класи напруги. У більшості країн їх щонайменше три, а в сусідній Польщі – двадцять п'ять. На сьогоднішньому засіданні було вирішено відмовитись від ідеї об'єднання класів і розпочати підготовку нормативних документів для переходу на три класи напруги, як це передбачено європейською директивою.
Вода в Дніпрі прогрілася до рекордного показника двадцяти дев'яти градусів. Такі дані станом на шістнадцяте липня назвали столичні гідрологи. Востаннє рекордно теплу воду в Дніпрі фіксували в липні дві тисячі десятого року. Тоді річка нагрілася до двадцяти восьми цілих шести десятих градусів. Попри високу температуру води, чимало киян рятуються від спеки саме біля водойми.
Я приїхала до України ем, через два роки, як я прожила в Німеччині. І мені здається, що я потрапила в Єгипет, <laughs> бо я не пам'ятаю такої спеки. От, цей девайс я привезла з собою. І зараз моя подружка їм активно користується.
Дотрималася обіцянки і пірнула в Сену. Мер Парижа Ан Ідальго скупалася в річці, аби довести, вода тут достатньо чиста для плавання. Якість води в Сені викликала занепокоєння напередодні Олімпіади, де мають відбутися змагання з плавання і тріатлону. Востаннє олімпійський заплив у Сені проводили в тисяча дев'ятисотому році.
Ігри були рушійною силою і прискорювачем, але ми робимо це, тому що нам потрібно адаптувати наші міста до зміни клімату.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.